Хочеш просипатися вранці з енергією, а не з відчуттям, що тебе переїхав потяг? Тоді прибери ці три звички і будеш спати, як дитя. Так, погнали! Перша. Телефон у ліжку. Так, це він. Світло з екрану мозгу каже, триває день. А ти така лягаєш, вимикаєш світло і... А чого я не можу заснути? Незрозуміло. Так ось, прибирай телефон за годину до сна і будеш спати, як дитя. Так. Друге. Це всім нам улюблено. Запашна кавка. Але після п'ятнадцятої нуль нуль. Якщо хочеш засипати, то заміни кавку на трав'яний чайочок вечором. І третє, це всім відомі наші перекуси. Так, каша, йогурти. Це не романтика. Нам не потрібні вуглеводи на ніч, бо то є енергія. Нам потрібні легенька, білкова овочева вечеря. Спробуй сьогодні поміняти свої звички. Почни хоча б з того, що вимкнеш світло раніше і прибереш телефон. І побачиш суттєву різницю вранці. І так, а якщо хочеш більше інформації кориснішої про здоров'я, як про харчування, то, будь ласочка, переходь на мій телеграм-канальчик. Пока!